Напередодні тридцять другої річниці незалежності України щиро вітаємо усіх з Днем Державного прапора України!
Перше офіційне визнання синього-жовтого як прапора українського народу відбулося двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді Центральна Рада ухвалила закон, затвердивши поєднання жовтого та блакитного кольорів як стяг Української Народної Республіки.
День прапора – це свято, встановлене в Україні на державному рівні для вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів.
Ми повинні бути гідні пам'яті багатьох поколінь українців, які ратними подвигами, працею, часом і ціною свого життя створювали славу і велич держави, щоб сьогодні вільно майорів наш жовто-блакитний прапор.
Синій, як море, як день золотий, з неба й сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо несім, нехай він у славному квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жито в ньому золото ллють, жито й волошок наш прапор ясний, з неба й сонця, як день весняний.
Від усього серця бажаємо вам, щоб ваше життя було яскравим і багатим, як кольори нашого державного стягу, блакитним і мирним, як небо, та жовто-золотистим, як пшеничні поля України. Доброго здоров'я і щастя кожній родині. Зі святом вас!